І часто і консерватизм <clears throat> в різних періодах і в різних культурних традиціях, який теж мав різних, в різних країнах свою специфіку. Це дуже органічна форма мислення життєво-історична, і вона, звичайно, мала свої модифікації. Ну, наприклад, класичним прикладом може бути таке. Навіть в межах однієї країни були італійський націоналізм тяжів і до республіканізму, як у Джузеппе Мадзіні, і, і до, скажімо, монархізму, як в Кавура. Так? Тобто це співіснувало, це не було проблемою, це була модифікація. Французький націоналізм тяжів до монархізму більше. В Мора, наприклад, яскраво представився монархічний націоналізм. Тобто це не, це не, не було...
Але у період революції вісімнадцятого століття був цілком республіканський.
Але був республіканський і мав складну, складні стосунки, власне, з лібералізмом, де лібералізм його мусив, так, був, ну, підкорений, так би мовити.
Французький, ну, але, але був республіканський. Тобто в кожному.
Або і в імперську ідею легко пішов. І, тобто там, ну, треба це розуміти, що є культурно-історичні обставини часові і е, специфіка, власне, національна е, реалізації тієї чи іншої національної, націоналістичної ідеології. Хоча